Номер 1077, сторінка 236. Знайди всі натуральні числа х, при яких нерівність є правильною. Для того, щоб в першу нерівність підібрати всі натуральні числа х, які її задовільнять, перетворимо мішане число 4,1 у неправильний дріб. 4,1 сьома. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, потрібно цілу частину помножити на знаменник дробової частини і додати чисельник дробової частини. 4 помножити на 7, додати 1. У чисельнику, а знаменник залишити без змін. 4 помножити на 7 буде 28, додати 1 буде 29. 29 сьомих. Тепер ми в нашу подвійну нерівність підставляємо замість 4,1 сьомої 29 сьомих. Отримуємо 26 сьомих менше за х сьомих менше за 29 сьомих. Щоб задовільнити цю нерівність, х повинно знаходитися в межах від 26 до 29. Х дорівнюватиме 27 і 28. 27, крапка з комою, х дорівнює 28. Якщо розглянемо другу нерівність, то бачимо, що в нас два мішаних числа. Щоб знати, який має бути чисельник, тобто наше х цього дробу, потрібно перетворити мішані числа у неправильні дроби. Перетворюємо 5,9, 5 множимо на 13 і додаємо 9. Залишаємо знаменник без змін. 5 помножити на 13 буде 5 на 10 – 50, 5 на 3 – 15, 50 плюс 15 буде 65, 65 додати 9 буде 74 тринадцятих. Дріб 6,2 дорівнює 6 помножити на 13, додати 2, знаменник 13. 6 помножити на 10 буде 60, 6 на 3 буде 18, 60 додати 18 буде 78 і додати до 78 2 буде 80.
80 тринадцятих. Підставляємо замість мішаних чисел наші отримані значення неправильних дробів. 5,9 дорівнює 74 тринадцятих, 74 тринадцятих. Менше за х тринадцятих, менше за 80 тринадцятих. Тоді х більше за 74, але менше за 80. Х задовільняють такі значення, як 75, 76, 77, 78 і 79.